Доброго ранку, шановні українські аграрії, 23 вересня. З цього дня починає зменшуватися день. Так? Вчора було рівнодення. Так що така собі історія, сонце так світить, я так трішки так буду йти. Що хочу сказати на рахунок потреби трактористів. Так, потрібні. Вони завжди потрібні, розумієш? Ну от питають, а куди діваються? Ну от іду, те саме, бачу, солярку зливають. Що мені сказати, молодець, работай далі, чи як? Ну підскажіть по-хорошому. Що робить? Уже і кажеш, уже і погрожуєш, даже, ну не знаю, будемо просто розброньовувати таких людей, да звільняти. А може, для першого разу тільки розброньовувати штрафом, розумієте? Просто я не знаю, от така історія. Але людей ми набираємо, набираємо трактористів. Сьогодні покажу, мають приїхати 5 тракторів, 410-х, бо трандять там, та що ти дреш, там, що це у вас за контора така дебільна? І там саме поганими словами обливають наше підприємство. Я вам покажу, яка у нас контора. І ви бачите по відео, що є чим гордитися. Це всі наші вагони. Більше 100 вагонів наших, розумієте? Отам хтось розповідав за елеватор. Ось елеватор який. Підіть ще такий знайдіть. Так що <clears throat> це всяка така історія. Але трактористи потрібні, дуже потрібні. І ми чекаємо на вас. Дзвоніть не мені, а номер телефону я вкажу головного інженера. Він у нас відповідає за кадри. Якщо він, як кажуть, бере людину, значить він і відповідає. Розумієте? Так правильно, коли якби керівник напряму бере людей, ну, звісно, з погодження, і потім відповідає за них. Це, напевно, правильна історія. Так що трактористи потрібні, гуртожиток є. Зараз думаємо ще ремонтувати гуртожитки, бо дійсно потрібно там збільшуватися по гуртожитках. Навіть думаю викупати зараз квартири будемо, можливо, хто біля Ічні, Ічня, Іваниця, ми розглядаємо купівлю квартир. Тобто квартир, будинків, різного такого будемо обговорювати. Приїжджайте, я пізніше зніму відео на цю тему, але теж будемо викупати кому, ну, хто продає, так що, щоб для своїх працівників лишати. А трактористів запрошую до співпраці, 15 тисяч ставка, плюс те, що в полі, робота на імпортній техніці, John Deere класи, місто Ічня, Чернігівська область, Прилуцький район. Запрошую до нас, до нашу команду. Тримайтесь, колеги, успіхів вам!